Всім привіт, з вами Драун, і сьогодні ми подивимося дронів вбивць від глітчів. Так, починаємо. Цікаво, що тут в нас буде.
Ми робочі дрони.
Ми дрони робі... А, це дрони робітники, як я розумію.
Автономні роботи, які допомагають людям розробляти екзопланети для нашої міжзоряної компанії Джейсі Дженсен в космосі.
Вони... А, людям допомагають, так вони добрі. Ні, погана назва для компанії, все така є ніби.
Так, з нами, звісно, кепсько поводилися, але ми не повстали і не вбили всіх людей чи щось таке.
Космос. Хі-хі, ну блін, мені здається, вони останнє піднімуть. А ні, не підняли? Серйозно? <laughs> А, люди самі собі останні підняли.
Вони прекрасно впорались з цим самостійно і без нас.
Ну ні, типу, власноручно самі собі вбили, <laughs> ніфіга собі. Ні, ну тут, як я розумію, люди ще й тупі були, як вони ядроплани завзірвали. Ну, от, дивіться, сніжинка падає, мені здається, дуже прикольно. О, скелет людина. <laughs> А ти звідки з-під снігу винирнув? Вам. <laughs> Прикольно красиво.
Оскільки біологічне життя було стерте з планети, ми змогли легко продовжити замість них.
Коли біологічне життя зникло. А, так, а, тобто вам взагалі пофіг, де і як жити. О, дивіться, малий дрон, як класно.
Нарешті ми мали майбутнє лише у своїх руках.
<laughs> Е, якась там система, я то потім якось прочитаю. Їх, а то що? Це, я розумію, наші дрони, дрони вбивчі.
На жаль, нашій головній компанії не дуже сподобалася концепція втечі штучного інтелекту.
А, компанії було взагалі не класно. Самостійного штучного інтелекту. Мені то не подобається. Як розумію, вони во прислали нових дронів. Та, дивіться, це є, походу, наші дрони вбивчі. Когті. Ой-ой-ой, ти, ти чел, як його шкода. Йо, все. Ну той хрестик дуже прикольний, мені вже подобається той серіал. Ви дивіться на графіку. Як тут все класно. Ой, блін, дверка дитя. Це їх нам вже показували. А то ж, а то хто стоїть, сидить тут? Чекай, він буде в серіалі.
Озвучено проєктом Flame Studio.
Border Drones. Дуже прикольно. А то що за штука така гігантська?
Що наші предки зробили за увесь той час, поки ці штуки навалювали гори трупів?
Що вже було наші батьки? Та нічого. Серйозно? <laughs> Будували голос, гору з трупів, ніфіга собі.
Сховалися під лід за трьома дурними дверима?
Ну, типу, а якщо ці три дверки протиряють, що буде?
Ми ніби самі чекаємо, поки вони нас повбивають.
<laughs> Та, ви дивіться, їм капець скоро буде.
І саме тому мій проект – цей пекельний рейлган.
І що, що, що? А то хто взагалі? Дуже прикольна дівчинка. Йой, Рельсотрон!
Що за атмосфера?
Як я пам'ятаю, вона ніби називається Рельсотрон.
Заспокойтесь, довбні, він не працює. Поки.
А, ну, блін, не працює.
Не працює поки що.
Поки що не працює, в них, в них постріляй.
А хто сказав, що не працює? Можливо, і працює.
А може працює? Стріляй в них давай, воно мені не подобається. А, її Учі звати.
Узі, домашнім завданням був опис проблеми купівлі кавунів.
Що, що таке? Ей, а яку роботу? А.
Оу, і цей фотонний конвертер з посиленням не зарахується?
<laughs> Про кавуни. Блін, ну взагалі дуже класна штучка.
Ні.
Ні.
Хіба що за емоційне забарвлення можу накинути тобі два бали.
Два бали! Два бали, та? Та? Та, два бали.
І він має бути такого кольору.
Став, він повинен так... А, що не так? Ой, він взривається все. F, F, Узі, Узі вже померла.
О, дивіться, типу, мої руки там перше, ми роботи, ідіот. Гей, дивіться. Ні, ну вона жива.
Оу, її не вбило.
Вон... О, вони хочуть, щоб вони померли?
Боже мій, це треш.
Не, не стрільни в них, їм капець буде, я хочу, щоб їх не було.
Класична токсична маскулінність, Чед.
Токсично максимальність ще.
Як це може бути поганим?
Люди, ви робите капець. Ну що?
Ого, Узі, я чув, що ти...
Вау, уже. Ти що?
Роздратований підліток Тед, відвали.
Come on, ви робите?
Крім того, звідки ти знаєш моє ім'я?
Я підліток. Ну, може, реально так дрони ростуть.
Всі ж і так спілкуються з тобою.
Ну, я б сказав, що всі знають доньку хана, але тоді ти підірвеш іншу половину свого обличчя.
Тебе ж не, уні... не уникають. Типу він крутий, а то. А, то хто? А, то типу той, хто зробив двері, як я розумію, типу крутий чел.
Страшні татові проблеми, весело. А ти чого прийшов?
І його всі люблять, а його дочку ні.
Тестостерон вдарив голову.
Таке може статися?
Ну, взагалі, як, я, як там ще двері не пробили?
Крутя. Гей, ті бинти виглядають досить круто.
Гей, бінти виглядають хорошо.
Оу.
Нафіга їм взагалі бінти?
Фу, гидота, не кажи дурниць.
Вона ж дрон. Факту.
Тож, що це за...
Гідота, краще б мовчав, згоден.
Батонний біса Рейлган?
Шикарна гвинтівка. О, <laughs> як прикольно.
Науково-фантастична нісенітниця, яка чудово працює. Ввечері я підкрадусь до лігва дронів вбивць за останньою запчастиною.
Дуже прикольно. Стріляй в них.
З неї я зможу врятувати світ і заслужити повагу мого тата, але в основному, звісно, врятувати світ.
Них дронів би. Чел, ти взагалі, ти взагалі розумієш, ти можеш померти, поки до них проникаєш?
Оу, але хіба твій тато не робить чудові двері, щоб нам не довелося а, робити те страшне, що звучить емоційно пригнічено, як ти сказала?
То той пік, буду пік називати. Чудові двері? Ні, я говорив вже, я до того казав, що а якщо двері проб'ють, то, то ж капець буде.
Більше ні слова про мій емоційний стан сьогодні.
Оу, пробач мені, я не подумав.
Треба як мінімум десять дверей, по-моєму.
Відвали!
Ой-ой-ой, стріляй в нього, давай, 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 стріляй.
І я зовсім не злюся на тебе.
<laughs>
Це просто гормони.
Наш Сержі. Перехідний вік. Перехідний вік, come on. Який ще перехідний вік? Текс, текс, текс. Три, три ночі. Проклятий час. Зараз вона стане монстром з'їсти дроні. Прикольно, прикольно. Угу. А то що? Е, ви там бачили, там Дорстери Узі. Тобто тому чолу, її татові, двері важніші дочки. Текс, вентилятор. А чого там так холодно? Типу, ну не ж ну, не в середньоко... не в середньовікові якомусь живуть. Хоча чого там? А, так то вона розблоковує двері, та? Так. <laughs> То її тато, та?
О, Робо Ісус!
В таку пору, та що за пора у вас там, походу, завжди зима, чи що?
І куди це ти збираєшся? Ага.
Нам всюди, коли показували, то завжди зима була.
Прокрадаюся на таємне побачення зі своїм хлопцем, яке у мене точно є.
Який ще хлопець, ти ізгой його просто, тобі ворона.
А тепер серйозно.
<laughs> Якщо серйозно, ти реально куди?
Гаразд, гаразд, ти зловив мене.
А, та точно. Типу, вбивати дронів.
Мені потрібно виміряти зовнішні гідравлічні механізми дверей один.
А якщо та штука не спрацює, що з тобі буде? Тобі ж капець буде. <laughs> Механізм наш, типу, чел, ти реально повіриш?
Тому що це проект, над яким я працюю в школі.
Проєкт в школі. Це було б непогано, якщо б не вчились, можливо, вони стали якимось крутим, потім зробили там мега щось круте і на таких демонтажників зараз.
Величезні двері, такі як будував мій старий.
А хіба демонтажників?
Я хочу приєднатися до сил захисту робочих, ховатися за дверима, як боягузи, грати в карти і таке інше.
Та по приколу. Я тобі ні, так називаю. А чи в карти.
<laughs> Ну, ми ж не просто в карти граємо.
Ми тут не граємо в карти. Та ну, а.
Хан, можеш взяти нову колоду? Ми так багато граємо в карти, що номери буквально стерлися.
Чи стерли ще штучки? Ну серйозно, то капець просто.
Оу, здорово, Узі.
Чел типу обманщик.
Ну, З такими гарно побудованими дверима.
<laughs> Як я його дочекаю. Такі хороші двері. Це не хороші двері, вони їх проб'ють, мені здається, як тільки у ті чоле зайдуть.
Гарні двері. Гарні двері.
А можливо, вони взагалі просто не зайде в то не бункер.
Немає потреби воювати. Узі, це чудова новина. Ось гайковий ключ, яким я закручував болти на моїх перших прототипах дверей, і якими я закінчив страждання твоєї матері, коли дрони-вбивці дісталися до неї нанітовою кислотою.
І тому, а може вони взагалі знищать. Типу ж вентиляція. Що вони через вентиляцію не залізуть? О, йок, макарьок. Що таке не літо? Але то стрьомно, так можна дочі психіку її поламати.
Я хочу, щоб він був у тебе.
Круто.
Ну, типу, ж ви розумієте, таке розказувати їй.
Терапія — це весело.
Хлопці, моя донька тепер в світі дверей!
Вона ще, ну, не доросла. Вона ще не крута така.
Та годі. Знову!
Як то що там?
Вона трохи побуде на дворі, щоб оглянути двері номер один.
<laughs> Не залізно вже. А ні, не залізно. Що вона боїться?
Твоє майбутнє в світі дверей чекає.
Не боїться. Все норм. Давай, давай. Іде, йде, давай.
Ого, гаразд. Тоді я просто піду.
Давай, все йде.
Чогось це на диво спрацювало.
А взагалі вони не бояться, що поки ті двері будуть відкриті, то їх там схавають.
Двері вперед!
Я б взагалі б їх не відкривав, по-чесному.
Діти так швидко ростуть.
Швидко ростуть. Ну там все накладні, типу, що дрони. Взагалі чого вони ведуть себе як люди? Маєш просто собі вести собі нормально сидіти. Ого. Стато, то, то сто процентів на землі, бо там Юпітер, чи як та планета називається. Чи путаєш в планетах давно не був. Ну, о, дивіться, скелет. Тобто там було машини, то вже точно, то вже реально були там люди. Може там були скели. О-ху-ху. То вже, як я розумію, її. <laughs> О, а то ж, дивіться, яка гігантська вежа. Вона там до планети росте, чи що? А ні, її кінець. Типу капець просто. <laughs> Я б теж злякався, коли б на таке дивився. О, дивіться, дивіться, вона заходить, вона заходить. А то ж, а та капсула вони прилетіла. Так то вони парили, що капсулу побудували пік. Цікаво, з чого то пік. Чай догадуєшся з різних дронів. Текс, ідем, ідем, ми шоколадки. <laughs> Схавай, да. <laughs> Не знаю, по приколу. О, а то що за штучка? Думаю, то їй підійде. Типу ж, ну. А то, то що? О, прилетів один з вбивць. Зараз буде, мені здається, просто топчик битва. Що він робить? Нафіга ти голову сломав? Що ти зробив? О, давай, перезаряджайся і вали йому по голові. О, замітив, замітив. Зараз буде boss fight. Перший битий демонтажник. А чому демонтажник? Тому що вони демонтажник по факту. Все, давай! Йо! Так ти ж навіть не втримала його. Типу, що вони реально не знали, що вони там такі сильні, чи що? Ти ж треба було в першу чергу дізнатися від тебе.
Воу.
О, ніфіга собі.
А казали, що перегляд аніме просто трата часу.
А, <laughs> спіратила аніме. Аніме топ. О, а то, а, та, а то, як я розумію, її на нити. Та? Тепер подивимося. А та, дивіться, в неї там чуть горить шкіра. <laughs> Ні, ну, метал. Во, рельси фронтом лежить. Все, давай. Сюжетна броня написано, написано там.
Викуси.
І гопака! Нифіга собі. А, тридцять хвилин перезарядки. Ні, ну то не круто, то не круто, то не круто, тридцять хвилин перезарядки.
Святе пекло.
Ну та згодом, то мега круто.
Як тобі таке, тату?
Не знаю, тато був в шоці, коли я дізнався, що його дочка перебила демонтажника. Тому що, ну, тут всі в шоці. А, він регеничі, вони безсмертні, коротше. У них там помилка якась, R, все, F. А чому в нього лампочка червона?
Ти щойно вдарила мене цією рукою?
А, типу, там не...
Здуріти, вона говорить.
А, типу, вони тепер добрі?
Так, вибач.
Ну, та вони, походу, в шоці, що вони вміють говорити.
Ось тільки голова болить.
Башка в тебе болить, я, може, ти ще пам'ять загубив.
Ей, ти новачок у нашій команді? Але ти трохи...
А, типу, він думає, що вона одна з них, типу. Це було б прикольно.
Короткувата для дрона-демонтажника.
Ге, ти що, чел, ти взагалі? Мала, типу. <laughs> О, зараз він уничтожить.
Я серійний номер Н. Приємно познайомитись.
А, ні, дивіться.
Я своєрідний лідер загону у цьому місті.
Добренький, класненький, гарненький.
Це неправда. Всі кажуть, що я непотрібний і жахливий.
Лідер. А, ні, не лідер.
Чекай, я не маю розповідати цю частину.
Обманщик ти, ти не лідер.
Лайно.
Зразу б сказав.
Що ж, чесність найкраща політика.
Та, чесно, найкращий шлях бути добрим.
Я також не можу згадати останні три години мого життя.
Чому? А, він забув три години свого життя, у нього та фігня.
Але я впевнений, що це владнається само собою.
Типу він думає, що вона одна з них. Це було прикольно. Прикольно, я б подивився.
Ага.
Таке.
Я е, мушу йти.
Я піду гадаю. Та та біжить! Come on, кажи, що ти там ідеш їх. А, ну та щука ще.
Колола себе? Просто закинь в рот. Наша слина нейтралізує наніти.
Жалуюся. Та, типу, що в неї хвоста там нема.
Інакше я постійно б розбирав себе сам.
Малеку розібрав. Ну та, тобто сильно допомагає, то він сам себе повбивав.
А під нашою слиною ти маєш на увазі дронів-демонтажників?
Дронів-демонтажників.
Ой, це, мені здається, зараз буде щось про таке.
Точно!
Не знаю просто, про таке предчувствие мале.
Гей, пішли заліземо в ту рятувальну капсулу.
Сам не знаю чому, але мені ще це дуже не подобається.
Звичайно, я за будь-який двіж.
О, фу!
Миленько, здається, я відкритий для нового.
Бе. Чому взагалі таке?
Ніколи не згадуй про це.
Мені дуже таке не подобається.
Згадувати про що?
Ні, ну мені здається, що погано тут занімовано.
Вважаю, що це здерто з пам'яті.
Я вже видалив.
Ти згадував інших членів свого загону?
<laughs> Вже. Ніхто з дво... А, тобто він не один
Вони скоро повернуться.
О, так, ще двоє.
там. Ще двоє?
Вони на полюванні, ти полюбиш їх.
Йо, ну то просто двох одним вистрілом треба зрішати і все думаю.
По-перше, є Ві. Ні, ні, будь ласка, не годуй мене моїми нутрощами мовчаху іроди.
Ві, прикольно все виглядає. О, вона жорстока, вона дуже жорстока, як я розумію. Все, був чел і немає чола.
<laughs> Йо.
Я й досі нічого не відчуваю.
Ні, ну прикольно. А, нуль емоцій, так у них емоцій немає, типу. Ну, мені здається, що чуть сумненько.
Тож, Ві, я чув, що цей токсичний шторм смерті на планеті повинен бути особливо м'яким сьогодні ввечері.
Але пофіг взагалі, <laughs> то ж не дрот. Токсична буря, так там ще токсичні бурі, як взагалі цей бункер ще живе?
О, Боже, хто ти?
Е, <clears throat> а вона, вона його забула просто ідеально взагалі.
Не переймайся, я Ен, але тіло одну літеру важко запам'ятати.
Так, з якого вони тут матеріалу вони зроблені? Я е, складно запам'ятати, це я б запам'ятав.
Тож, як бачиш, у нас багато взаємної поваги.
Жодним словом, спокійно буде книга.
Але по секрету, я справді закоханий.
Що по секрету все.
Не кажи їй, гаразд?
А, тобто ти, ти влип, так в них є почуття чи немає почуттів? Я запутався. Вредний замок.
А ще є Джей, наш лідер.
Джей, наш командир.
Ен, ти нікчемний і жахливий.
Е, ти що таке?
І якби компанія це дозволила, я б сама тебе вбила.
Тебе зараз металолом розберу, класно.
Джей неймовірна.
Класно.
Ей, дозволь провести екскурсію.
Ну там, вона не класна, але те класний уже.
На дворі у нас е, стіна із трупів.
Те, та, е, все, згадав.
А ось тут кнопки.
Струпів, тато струпів.
Бап, боп, бі, бі, бап, боп, бі, боп.
Кнопки піп-пуп, піп-пуп.
Так це не просто рятувальна капсула?
Бо, блін, монтажником завжди з ним грався.
Це космічний корабель!
Це не про... А що то як не капсула?
З цим можна вибратись з планети.
Що? А, вертоліт, тобто, ну, він, типу, на ньому можна взлетіти.
Це просто одноразова ракета. Вони не вчили нас приземлятися.
Ні, я...
Взагалі прикольно, ну, але...
Е, робочі дрони.
А, там, їх не вчили приземлятись.
Ми могли б разом з ними виправити це.
Дрони робітники можуть справитись.
Замість усіх вбивств, які...
Ні, Са... Саран, знаєш, вони їх вбивають.
Чому ми робимо це?
Та дуже цікаво, все дуже прикольно.
Окрім випивання їхнього теплого солодкого мастила, щоб уникнути смерті.
Тепле, солодке. Дуже стрімно звучить. А, тобто вони, ну, вмруть чуть-чуть, якщо того не робити.
Гадаю, я просто хочу бути корисним. Мені дали роботу, я намагаюся виконати її якнайкраще.
І що далі з тобою буде, Ен?
Тобто вже то, що вони команда, то вже чуть опровергаються.
Ти дійсно думаєш, що компанія не збирається позбутися тебе, коли всі робочі помруть?
То, <laughs> ну, що я сказав?
О, боже, ти справді бунтарка!
Опровергаючи, тому що не в їй треба, йому треба хавати в тих дронів робітників.
Це справді захоплює. Але не так весело, як слідувати правилам.
І текст, текст.
Ей, вони повернулися!
О, походу, чи двоє вернулись, зараз буде ікс битва.
А ти...
Ідіот!
А. А вона звалила?
Іди сюди.
А, фіга вона далеко, вона там щось скорше до монтажника бігає.
У нас там є робочий.
Йой, ні-ні-ні, умріть, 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 не чіпайте нашу.
Якраз зроблю повітряну кульку з нього. Що тут сталося?
Дуже класно.
Наш синергічний баласт, мабуть, спіткнувся і вийшов в офлайн.
Ляльку. Балас. Я б балас називав. Офлайн?
Дебільний бот. Агоу!
<laughs> Санечка, вона не може запускати Brawl Stars там інші ігри. Було б дуже класно. О, він все зрозумів!
Ти дійсно думаєш, що компанія не збирається позбутися тебе, коли всі робочі помруть?
Він все зрозумів. То піпець. То піпець просто.
Викоси.
То дуже, то дуже капець. Ти помер, ідіот. <laughs> Він, він сам себе ненавидить, то капець просто.
Оу.
Мені, мені того не так зникло. А, ну все просто сліди, там Різдво, не все вечір, там вже і місце знаходження, походу, що пам'ять прочитав.
Ви знаєте, я залишив надзвичайно небезпечну зброю, вибачте, неподалік.
Все, давай, біжить за нею.
Підозріло, дуже підозріло, я скажу. Зараз, як я розумію, буде їх бій ікс два.
Ха-ха, я все, хлопці. О, трясся.
Чекай, моя любляча дружина і діти мають почути це.
Я вийшли, хлопці. Хе-хе, дружині та дітям.
Що
Скільки можна?
О, не
знову?
Не можу повірити.
буде в тебе вже дружини. А, то, а ні, то не.
Заваліться! Закрийся, закрийся!
Ей. І зачиняйтесь, зачиняйтесь, так згоден. А. Оу, все, капець просто. Капець просто. Все, все, все. Ви розумієте, що капець їм? Типу, що не їм всім капут повний. Ну ніяк того дрона не завалять.
Привіт, хлопці! У, візьміть мене, обожнюю Рамі.
О, Раммі. Я ще ліпше буду Татандрука.
Чекайте, ні, я збираюся убити всіх. Іншого разу.
Я ж маю вас вбити. Перевірка. Що перевірка? Хі-хі. І. Ууу, let's go. То капець. Все, все, ну, ви ж розумієте? Ну, там ще дві. Вони реально такі тупі, що зробили на одному пульті всі двері.
О Боже, вибачте, я весь час махлював. <laughs> Насправді це Джин Раммі.
<laughs> Все Дженера.
Тож.
Ой, бро, ліпше б ти того не казав. Ну та, все, дивіться, йому просто бошку відпалили. Ні, ну прикольний персонаж. А так вони ще так вміють, йопали мене. Ну там ще показували ніби. Ух, я підписав. Показували, що вони можуть руки міняти.
Гей, Узі, ніхто не встиг сказати моє ім'я вголос, а тому просто знай, що мене...
Ніби на початку. І ніхто по імені тебе не звав. Не звуть, як тебе звуть? Е, та вже ніяк тебе не звуть. І тебе немає. Так ото показували, що вони міняють руки. О, щойно показали. Дивіться, схавки ваші. Куди? О, все, дивіться, готово, готово. Зараз буде бій віку, бій віку. Бій віку і всіх фанатів моїх, здається, дронів. Я дуже прикольний серіал. Набираємо два лайка, я дивлюсь проду.
Дуже гарна гідравліка.
Біжи, біжи, чел,
Що? Що ти накоїла?
біжи. Йок, Макарьок. Ні, ну це ж капець просто. Прикиньте. <laughs> Я він крадекарт ніс. Все, давайте, зараз буде епік війна, я розумію.
Цього разу я не промахнуся.
Цього разу я не промажу. Так ти тоді і не промажу. Тобі сподобалось.
Вибач мені, мені сподобався час проведений разом.
<laughs> Ти зараз їх всіх вбиваєш. Не дозволю валятись на траві.
Але я не дозволю стріляти у вісь цієї штуки.
Та пішов ти, тату, пригнись.
На землю та.
Узі, ти привела сюди дронів вбивць?
Та він на землю впаде, ти того пристрелиш, що прибіжать. До дверей. То тобі пофіг, що там твоя дочка може померти.
Зараз зовсім не до цього. Я не лажала, я збираюся виправити це.
Але тобі не взагалі пофіг, що в тебе там є, типу, інші.
Рухайся, тату.
Тобі на двері класно. <gasps> Йо. Мені шкода, мені шкода, Узі. Якщо вона помре, то я не буду дивитись проду.
Тату, націлься і стріляй.
Ще ще й стріляй. Та вони всі взагалі пофіг на тебе.
Довірся мені.
О боже, як стрьомно. Хоча в нього там жінка померла. Та померла жінка. Бери рельсотрон, то ти загубиш свою дочку.
Тату?
Ні, тупо трус, тупо трус. Я не знаю, як всі повелись б, але то трусство. Він міг вбити монтажника і заодно врятувати свою дочку. Не класно, осуждаю його. От дивіться, мене волі життя загубилось. Не сумно, сумний момент.
Та даже, та навіть дрону ру... вбивчі стало сумно, і інші на неї пофіг, все, давай.
Ого, Ен!
Зараз буде фото об'єднання віку. Не було прикольно таке об'єднання отих всіх трьох.
Мені сниться, чи ти справді зробив щось корисне хоч раз?
Я місяцями намагалася пройти повз ці двері.
І <laughs> об'єднання всіх трьох стоїть.
Гарна робота, Ен.
Було прикольно, типу, вона щось там робила, вони б
Ти, я, ім'я. Пам'ятаєш?
Цими вентиляційними шахтами можна легко обійти останні двері.
стріляли з того. Через вентиляцію остань.
Хто найменше вб'є, їсть ракету.
Серйозно, так тупо дісти ракету. Ха, а, а взагалі ракетка поможе від тої з'їдження ракети?
Вітаю тебе!
Гарний початок, колега, компанія буде класна.
Компанії це сподобається. Знищивши цю колонію, ми станемо кращою командою цього кварталу.
Знищимо ту колонію. А то тебе там ще й на одній, та в тебе там ще й на одній.
Ти знаєш, що це означає?
Що то означає? Давайте.
Фірмові ручки.
О, ні, заради ручок, то, ну, то зрозуміло. То взагалі всі обвинення з них знімаються, на висичення тих ханів, а взагалі з них все, то Джейсі Джейнсонс. Ні, ну ви, ну, ви розумієте, теж ручки якби. Ручки. Фірмені ручки.
Е, слухай, не те, щоб я не міг дочекатися продовжити вбивати усіх.
Що? Що? <laughs> Тупати геноцид. Сан вже близько, сан вже близько.
Можливо, не дуже відмінних від нас робочих дронів, але просто з цікавості, чи ми знаємо насправді, що компанія планує робити з нами потім.
Цікаво. Що? Що? Та кажи вже, чел. Що компанія планує з вами потім робити? Ну та ніфіга не планує вона з вами робити. Хоча, мені здається, компанія чуть тупа, бо вона не подумала, що дрони можуть
Перепрошую.
Гаразд, робочий нещодавно припустив, що вони можуть полагодити нашу посадкову капсулу, щоб втекти з планети, тощо.
восстати і прибити їх потім. Типу, то ж люди, вони не думають, що вони таким машинам просто щось зроблять.
О, ей! Це проти правил!
Так, проти правил. Хто б казав, хто б казав, ти зараз бунтуєш, ти розумієш, це, ти просто стріляй вже.
Але це змушує мене запитати, чому наші капсули працюють лише в один бік? Бо, ну знаєш, у мене таке відчуття, що компанія насправді не любить роботів.
Відчуття, що, яке відчуття? Ну, пофіг на роботів.
І ми ніби теж є роботами.
Ну, та ви теж роботи. Ви дрони. Ви не дрони, а ро...
Я зробив жахливу помилку.
Ви не роботи, а дрони.
Як круто, що я одразу зрозумів.
І все. Ну, як я розумію, зараз буде батл між тою і тим.
Хвилюйся, друже. Розпитуючи про компанію, ти нарешті дав виправдання, якого не вистачало.
Ну, було прикольно, типу, Джей, ніби Джей. І Ен. А що вона зробила? Оуу, а що то? А, тобто вона йому вірус встановила?
Робочі дрони пошкоджені, Ен.
А там давай, та-та-та, вона жива.
Ось чому компанія прислала нас.
Уй, зараз вона його знищує, буде.
Мені теж неприємно бачити тебе зіпсованим.
Ну, не знищує, а знищує вірус.
Дякую, Джей.
Дякую, Джей.
Завжди піклуєшся про мене.
Та що ти за дякуєш?
Ти неймовірна.
Вона... Ти вмреш через неї, якщо тебе не врятують, а тебе врятують. Бо головні герої ж, подивіться. А, і він її відку... відкинув. А я думаю, що вона ще так?
О, паскудство.
Ти Ральцетрон більше, ніж вона.
Вибач, що зіпсував всі твої плани і створив неприємний момент з твоїм татом.
Мені здається, вона менше кадрів менше Ральцетрон був. Ні, ну, та, чесно, він...
А я зробила тебе бунтарем, схожого на підлітка, через що тебе вбили.
Ні, мені здається, що навіть файно, що він прилетів, тому що, типу, ну, такі відносини були б токсичні.
Хоч ти також намагався мене вбити, тому мораль називаю це нічиєю.
А так вона хоча б розуміє, що її батько дуже поганий. Ні, типу, ти не встане, ти відрости собі крила і все, йди його вбивати. Я до них приєднаюся.
До речі, це був найгірший сюжетний поворот в історії.
Ні, ні, ну та персонажка мені дуже подобається. Ой, просто топ.
Це ти так хотів перейти на іншу сторону?
Типу, з бік на бік перескочити. Ну та, тупо чуть-чуть, треба було зразу зашумляти ракетою.
Бунтарство набагато складніше, ніж здається. Дякую, що відкрили мені очі.
Було б класно.
На-а, ніякої дружби.
Хоч мене точно так Брильсотроном його б добила.
Ти щойно вбив купу людей, ідіот.
Це супер справедливо.
Її б добила. Мені треба хвилин...
Я облажався.
Ні, не, не кантувались, може.
Так само ти можеш все виправити.
Типу, може, той і ракету закинув ту свою. І було б топ. Потім вони Барселоні нічого пробили.
Я за будь-який двіж.
Чого мені? <laughs> Там написано, що не сказав. О, дивіться, то що який до неї підкатував. Все, давайте, вбивайте його. <laughs> О, дивіться, нічого, ну, брутально, брутально походу.
Тож вони знайшли наше місце евакуації.
Ні, ну я хз, як вони взагалі хочуть з тим битись з кимось.
Але якщо ми швидко побудуємо двері.
Пункт евакуації. Двері, серйозно. Ні, вбивайте його, вбивайте. Мені взагалі пофіг на того персонажа, він дуже жахливий.
Ви знущаєтесь? Ви сила захисту робочих, так?
Якщо він не розвинеться в інших серіях, то буду казати, що гірший персонаж в світі.
Захищайте!
Яке битись війною?
Серйозно.
Що їм зроблять? Вони де, вони там, не знаю, повітря тримають ще. Вона їх просто унічтожає за секунду. Все, давай сюди його.
Гей!
О, дивіться, на шиду то будин прийшло.
Опусти цього шаблонно привабливого хлопця вниз.
Чоловік. Хто? Дро...
Оу, Джей, ти іноді буваєш зі мною злою.
Дрон за Вже. Ну, так, як до лайна, яке ми слухає.
Не роби так. Тільки конструктивна критика.
Та, давайте уничтожайте її.
Так їй.
Що вона сталося до нашої Еми так фігово?
Так і запишу, зраднику.
Я вже імена вивчу, то Ві, то Джей, то Ен і то
Повернемося до цього, як я переоціню твоє існування.
Гаразд, котра твоя?
Узі. То
Ві, будь ласка.
Як бажаєш, удачі.
дрон бачу, я загадувати не буду. Не, мені не подобається, що їх прибили нічого. <laughs> Та ні, дайте їй три, там скільки там монтажників, сто буде приходити сто. Дайте їй сто років, все, всі будуть мертві. Сам, ну що там не сушуть? Та я типу? Цікаво, як вони виглядають. Все, тупо битва віку зараз буде між тими і тими. Ну я за наших героїв, звісно. Ні, ну вони по сам мені здається. Так ти її в руку стрільнув чи що?
Дідько поправ би гарну якість і гарантовану довговічність продуктів Джейсі Дженсен.
Продукція Джесі Дженсонс. Фізику не стоїть що. Та реклама ручок Джесі Дженсонс. Цікаво, є така компанія взагалі в світі, що така реклама була. А то що за фігня? І як ви те не зруйнували двері? Питання просто. Все, давай мчи. Так. В принципі, в принципі, фігово, фігово дуже, фігово дуже.
Я зовсім відбив собі мізки. Тільки не зважай на це.
Сильно кусочки розсипався. А вона що там? Все, помилка в неї. Херо, фігово вона б. Все, зразу буде ліпше стріляти. Йой, вона стрімна якась зараз. Не. Ну що? Ну, типу все. Вона вмерла. Тупо. О, дивіться, зараз ці двоє. Взагалі, тобі сказали, що М на Джей, а Ольга на Ві. Чи я розумію, та не так файна, а та в дальньому. Ну, взяли так. Не, твої подруга там дуже вб'ють.
Узі! Мені дуже-дуже шкода.
Що шкода? Чому шкода? Що тобі шкодаєш?
Але доведеться згадати це.
Забути, що забути? Я не розумію. А, фу, бляха, муха.
Якого біса?
Ти так відволіктиш?
Десь вони ще фігові. Вбивці. Ну все, дивіться, відкидає.
А у тебе забагато мужності, як для ледве розумного тостера.
Гарто. Ну, типу, як я розумію, вони бились, так?
Раніше доводилося відбиватися від здобичі, але твій бойовий дух просто такий.
Ліпший монолог свічі. І ось там приклад є.
Біль?
Дуже класна студія, від якої я дивлюсь ніби переклад, то не оригінальний переклад, а від студії одної.
Боже, прибуток четвертого кварталу! Твоє просране лідерство у компанії!
Типу не від студії, а від людини.
Ще одне мудре слово, і я зроблю це.
Може, в описі лишу ссылку на канал.
Дольове партнерство.
І о, все просто. Е, е, е. Все просто. А вона типу не відрегенить ж? А, думаю, після такого не відрегенить. О, дивіться, вилазить, вилазить. Все. Ну, все, давай. Кладе її. Взагалі, я чого я думаю, що вона вмерла вже раніше.
Дуріти, Узі, ти була неймовірна. І ти теж.
О, це було неймовірно,
Е...
Ні, Ен, тепер я запеклий бунтар дрон-демонтажник.
неймовірно. Ви всі її хвалите, а взагалі ніяк не помагали. Так. Типу, ви хвалите. О, дивіться, бо той трус, трус вийшов, дивіться, трус вийшов.
Я випадково впустила сюди дронів вбивць.
І що ти, трус?
Ти вибрав залишити мене помирати, замість того, щоб просто вірити в мене.
<laughs> Ти залишив мене вмирати. Замість того, щоб вірити, там то просто жахливо.
І це навіть не гостра підліткова гіпербола, як це було минулого тижня.
Там просто всі дрони робочі дуже жахливі, мені вони не подобаються. Сподіваюся, що я буду тільки з тими двома, трьома.
Я врятую тебе від проблем, тату.
Ну, та трьома, тому що та Джей вмерла.
Я виганяю себе сама.
Так не що трьома точно. Що, давай, кажи, що ти? Ходімо, Ен.
Ходімо, Ен.
Ну та, типу, мій той Ен дуже
А ви всі валіть нахрін.
Приємно познайомитися, містере Узі.
прикольний. Хвіст їй зі спини росте. Взагалі їм зручно ходити. <laughs> Зінічку ось хвостом випадково. О, все, давайте. Інші демонтажники залітають типу через цю дірку. Номер один, тато. Ммм, як чел взагалі, ну точно. Не самовпевнений ідіот. А чого той не ходить біля неї? Е, ау, чел.
Я приєднався, якби сонце мене не вбило.
А, так то сонце то їх слабіше, так то вони як вампіри.
Сподіваюся, у тебе важливий розвиток характеру.
Ні, було б прикольно. Типу, персонаж протилежних в них теж вампіром було б.
Просто не терпиться вбити всіх людей. Класичний набір робота.
Взагалі топчик просто.
Сподіваюсь, їм комфортно там на землі, тому що ми йдемо за
Сподіваюсь, їм добре. Ну, ми на їх навідають. І ні, ні, мені стрімний, який стрімний сміх, ви просто дивіться. Все просто, ми той сміх вже на землі почули, і мене вже там вже все. Дивіться, це не Юпітер ніби, тому що там щось схоже на місяць. О, дивіться, нові летять. Думаю, там і буде закладний серіал. Ну і всім па-па, па-па.